Вітаю, хлопчики і дівчатка! Вітаю, шановні матусі! Сьогодні я вам розкажу про деякі професії. Професії – це праця людей. Праця – це основа людського життя. Тому так багато існує різних професій. І кожен вибирає професію за власним бажанням і інтересом. Сьогодні, дітки, ми на хвилинку відвідаємо країну майстрів і познайомимося з деякими з них. Сідайте швиденько в чарівний потяг і вирушаємо. Золоті у нього руки. Робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар, хто одежку шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою і тканиною, строчить швейною машиною. Швачка. Сміливий пожежник в машині сидить. На виклик пожежна машина спішить. Його телефон сто один. Люди знають і в разі пожежі його викликають. Це пожежник. Якщо трапилась з вами біда, набирайте скоріше сто два. І поліція швидко примчить, і з біди нас врятує умить. Це поліціянти. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури, і пігулки, і мікстури. Лікар. Хто це смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і діток частує. Кухар. Ну от, малята, нам час уже повертатися. Малята, а давайте ми з вами трішечки розімнемося і пограємо в невеличку гру. Їде потяг, їде потяг, чух-чух-чух, чух-чух-чух. І вагончиками стука, тук-тук-тук, тук-тук-тук. Раптом потяг зупинився. Тсс.
Тс. І вагончик відчинився. Чш, кш. Малята, а давайте ми зараз згадаємо, хто що робить. Лікар лікує, поліціянт охороняє, пожежник бореться з вогнем, перукар стриже, швачка шиє, кухар готує їжу. Отже, малята, кожна професія дуже важлива і дуже потрібна.